І один дуб.
Що це
І дуб Максима Залізняка. От просвітили. Такого прилада в Україні, на жаль, немає. Немає.
А він дорогий, скажіть, будь ласка.
Він коштує двадцять тисяч євро, чи біля двадцяти тисяч євро.
Не, не так дорого для всієї країни.
Коли поляки, як кажуть, мені телефонували, там я, ну, я був організатор цього, цього дійства, там, то ви знаєте, яке мені питання?
Людям зарплату сплачувати.
Чи у вас є сейф, бо якщо десь ми, ну, підемо, чи вечеряти, чи як, щоб його хтось не уніс. Я мусив давати гарантію міжнародну, що е, ви приїдете з ним і ви поїдете з ним. І вони поїхали з ним. Ну, двадцять тисяч, от вам. Не всі мають. От е, Вітослав, це відома фірма, е, Парк Лєсний каже, е, я вже трошки не молодий чоловік, я не хочу робити таку інвестицію, він мені за тих декілька років, що я ще буду на ринку працювати, він не дасть мені, я кажу, не повернеться воно. Ну, двадцять тисяч, от що.
Це невеликі гроші для всієї України.
Це для приладу небагато, щоб ви зрозуміли.
Воно так, звичайно, все небагато, але хтось має, я кажу, ну, на інше мають, на прилад не мають.
Це небагато. Для нашої країни це багато.
За ті прилади я вже ставив нашим там міністрам, заступникам міністра років п'ятнадцять назад, двадцять там. Був такий в Міністерстві лісового господарства е, заступник, перший заступник міністра Брежнєв.
В міністерстві машин по сто тисяч доларів стільки.
Я йому зараз істограф казав. Анатолій Іванович, що ти? От так. Ну це коли він в креслі сидів, коли не пройшлося це питання, як так кажуть,
Скажіть, будь ласка, а що з дуплами все-таки робити? Якщо д- дерево дуб красиве,
Дупл не треба чіпати. Їх закривають відповідними сітками, ті, які не ржавіють, можливо, навіть якимись там тканями брезенту, які дихають, щоб туди не попадало надлишок вологи і органічної речовини, яка е, гниє, щоб туди хтось нічого не кидав і не чіпати їх. Е, я, тут немає дошки, ну зараз, якщо дупло таке, яке має, знаєте, вниз пішло трошки, і що там дійсно може скоплюється вода, внизу отої частини, де вигнала, можна робити дренажні отвори під певним кутом, щоб надлишок води витік, щоб не заросла, та вставляється якась пластикова чи яка трубка.
Да, да, да.
Все. Більш нічого не
Тепер питання. Дуб держиться майже на одній корі. Не дай Бог, гуляють діти, лавочка рядом. Його на
Ну то,
Буревій.
буревій.
<clears throat> ну я, я розумію, я
Це, це велика відповідальність.
Светлана Ивановна, не по теме вопрос.
розумію.
А чому не по
А
Бачите, у
темі?
чого? Ось хай людям
вас це, у вас, мабуть,
Секундочку.
По темі.
питання
Обстежувати.
Ось один дуб.
аварійне дерево.
Ну, можна рішити.
Це є.
Звичайно, є така стадія аварійного дерева,
Вони хочуть його оставити.
Тише.
А ти?
що вже ніяке лікування.
ну не то, ні, не то, що аварійне. Наприклад, він зелений, красивий, але є велике дупло. То як нам об- е, укріпити це дерево? Тобто як його полікувати, щоб він ще постояв?
Ну, укріпляти його, яка воно саме себе укріпить. Допомогти йому, да. Якщо в ньому є сухі великі гілки, убрати, зменшити.
Нема такого.
Ну і прекрасно.
Дупло.
Хочете, закрить дупло. Все.
А от па...
Сіткою, яка...
Ну, якщо воно в парку і люди ходять, і не дай Бог воно впаде.
На одній корі держиться.
Ні, то почекайте, за різні дерева йде мова.
Це за одне,
За дуби ми
Я,
це за одне.
йдемо, за дуб.
я за це говорю, де. А за, якщо воно аварійне, читайте, як кажуть, матчасть, правила утримання. Їх треба, як кажуть, обстежувати, складати акт і знімати.
Антон Іванович, по суті, по суті питання дупла.
Да.
Дупло, дуплу е, ра,
Радо, да.
Рознь.
рознь, да.
Звичайно.
Скажіть, чи є допустимі норми дупла?
Як я не активістом обласної.
Якщо, якщо дупло і п'ятдесят відсотків, мабуть, є гнилі або шістдесят відсотків, то це вважається аварійним, неаварійним і так далі. Чи є критерії оцінки дупла?
Ну, немає. Немає.
А скажіть, наш відомий природоохоронець пан Борейко дуже любить пломбувати дупла і давати статус пам'яток природи деревам, да?
Тут,
Ну і в чому ми його підтримаємо?
знаю, да, да.
То він не правий, коли він цементом закриває.
Не правий. Не правий.
Старі, до речі, дерева. Він якраз зберігає старі дерева.
Я знаю.
Так он в лавре вот э, огромное дерево цементом замазано.
Він не правий. От і все я скажу. Ми тут йому говорили, що це шкодить, да.
Це шкодить дереву? Це ж шкодить.
Е, коли ми робимо цементну пломбу, ми пломбуємо там.
Цемент шкодить.
Ми ж не можемо там знищити всі спори і так далі.
Да, в дереві ніколи.
Ми там прекрасні. Е, коли в нас там десь з зубом щось робиться, що ми його запломбуємо, а там оту патологію, яка... То ми, ми ж таки його ще пришвидшимо. Ми вскриваємо.
Конечно, да.
От і все. Так же само і тут. Не треба пломбувати.
Можно еще вопрос?
Да.
Скажите, пожалуйста, является ли уникальным наш парк, когда у нас дуб, сосна и клен?
Ну, унікальність не в тому, що у вас є три рослини, вида чи п'ять. Це, це не самий головний критерій. Це види природньої флори, які тут на нашій е, <laughs> матінці землі росли тисячі років, і це нормально.
Но это ж очень редко бывает.
Всі історичні парки, от наші взяти, я згадував і Білу церкву сьогодні, і Умань, вони ж створені були на основі природних дібров, правда ж? Да? І вони ці трьохсот-чотирьохсотлітні дуби і зараз там ростуть, правда ж? Хороші. А потрошки ми додаємо, десь поїхали, чого би в нас не було якогось платана, чи тюльпанового дерева, чи і так далі, і так далі. Але каркас мають вид, види природньої флори бути. А парк може бути унікальний е, з історичної точки зору, е, е, по тих місцях, які ми влаштуємо для різних форм відпочинку і так далі, і так далі. Тобто е, кількість видів, кількість видів важливо, якщо цей статус має дендрологічного парку, ботанічного саду. Там є, там, ну, чим більше, тим краще. Для парку це не основа. Хоча Якщо у вас є історичні дерева, а ви ще придумаєте, а ми вам можемо допомогти якусь історію, що тут відпочивав там Микита Сергійович чи ще хтось там, хоча там нарицательно, то це вже якась така, знаєте, історія, а і я тут хочу прийти і сфотографуватися і так далі.
Грушевський в нас відпочивав.
Деяким деревам е, дають е, статус пам'яток природи е, з власною назвою.
Мені можна сфоткати?
От липа, за яку мені задавали питання, е, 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 липа Петра Могили.
Тут все, так мені
Тому що вважається, що він її, ну або з його ініціативи його посадили, це дерево. Після того, як в тисяча шістсот приблизно тридцять п'ятому році була відновлена Десятинна церква на старих фундаментах, які, яка була знищена в тисяча двісті сороковому році. Тобто це вже, там вже є і аншлаг, і таких дерев, в принципі, багато є. І от зараз ми там цілу роботу проводимо в університеті, щоб багатьом деревам надати статус тих людей, які е, е, там, ну, працювали, викладали, наприклад, на фасаді першого корпусу, ну, в непоганому стані, хоча ще роботи багато, є дуб, якого називаємо дуб професора Алєксєєва. Перший декан там факультету, будував цей корпус, там, до речі, дев'ятого травня буде дев'яносто років, як закладалися фундаменти першого навчального корпусу.
Скажіть, будь ласка,
Чого би той дуб не мав статус і професора Алєксєєва, правда ж? Так? Він його зберіг там від будівельників. Тоді, дев'яносто років назад, теж його хотіли зрізати. Він десь росте за метрів чотири-п'ять від е, фасадної стіни. Але він разом з, з архітектором Дяченком приїхали, е, до речі, з проспекту Перемога, з політехнічного, і не дозволив він його зняти. Тому от бачите, от що таке історія, історичність об'єкту, окремого дерева і так далі. Це важливе питання.
скажіть, будь ласка, а чи в нас є такі організації, чи є фахівці в нас в Києві, які займаються лікуванням таких старих дерев і збереженням їх?
Да, да, да.
А хто саме? Чи
Ну, є, є наші, мої е, учні. Перших двох учнів я відправив у дві тисячі шостому році.
Ні, це певна організація, це, чи це приватні особи, так би мовити, займаються?
Це приватні особи.
Організації такої немає.
Організації немає. Ну, ви розумієте, е,
А може треба все-таки навчання зробити, якісь курси для наших співробітників УЗН по всім районам, до речі, Києва?
ну, може, може, ви розумієте, що, е, будемо так казати, е, якщо це ми внизу ще робимо, да. Якщо це треба буде підніматись в крону там тридцятиметрового дуба, то це мають бути, як правило, молоді люди там, з певною фізичною підготовкою, з альпіністським, як кажуть,
Ну, може, ці машини...
Там машини не.
обладнанням і так далі.
Ну, є же вишки.
Я коли посилав, я тоді був деканом факультету, е, мушу сказати, е, попросив, е, до речі, Зараз я вам певне застереження дам.
Ні-ні-ні. Вишка там ні.
Відправив там, домовився, це мої колеги там. Єдине, що вони сказали, приймем, научимо. Дай, хай дадуть хлопці свої е, ріст, вагу, талію, грудь і так далі, бо їм треба екіпіровку пояса. Він їм купив, а потім і подарував після практики. А потім до мене підходить, там, ну, інколи є такі от люди, там, ну, нервові і так далі, каже: Анатолій Іванович, а, а де там твої хлопці? Та кажу, там, там, там працюють, там, один дипломник, один, другий племінник був там. А ти не думав, яка, а не дай Бог з ним щось там станеться? На висоті двадцять-тридцять метрів. Кажу, не думав. Не думав.
Небезпечна робота.
Це дуже небезпечна робота.
А чи є певне обладнання спеціальне, наприклад, за кордоном?
В них є.
За кордоном розробляється для таких цілей?
Є, да, в них є це все обладнання. Ну, ви розумієте, це не дешева справа. От тут колеги знають, я, а, а вам я скажу. Наприклад, альпініст.